Буковельська природа знову покликала до себе нових відпочивальників. Традиційно після дитячо-молодіжного таборування фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» пропонує можливість відпочити і набратися сили соціально вразливим лучанам, людям із особливими потребами. Вересневий заїзд – 120 осіб, діти і молоді люди із супроводом, які мають вади у здоров'ї та потребують уваги.
Ми намагаємося наше життя різноманітнити, і завдяки людям, які не байдужі, які нам в цьому допомагають, як організації, ми маємо таку змогу часто поїхати десь відпочити. Ми вже третій рік тут відпочиваємо. Фонд «Новий Луцьк» нас досить добре підтримує, завжди, завжди на наші звернення реагує. І от ми маємо такий гарний відпочинок на Буковелі. Третій рік діти вже тільки осінь, бо ми так в вересні зазвичай їдемо, то діти вже самі запитуємо, коли поїдемо на Буковель.
Хоча більшості дітей з цієї організації в оздоровчій зоні здавалося б усе знайоме, вони не перестають дивуватися карпатській красі і насолоджуватися приємною компанією.
Мій Славко найкращий, який тільки може бути. Йому вже 16 років, він вже дорослий, він вже самостійний хлопчик. От, дуже добрий і, мабуть, та доброта в ньому ще, то він і вчить нас, оточуючих, бути трошечки добрішими по відношенню до інших. Я б його назвала жабкою мандрівницею, тому що ми з ним взагалі дуже, дуже багато подорожуємо, і де тільки можна, він був вже в багатьох куточках України, так. І завдяки оце фонду «Новий Луцьк» ми вже третій рік відпочиваємо тут в Буковелі. І, в принципі, кожен рік щось є нове, відкриваємо для себе щось нове, і взагалі він дуже задоволений. Він щасливий, що він в колективі з дітками, він щасливий, що може відпочити, і він розуміє, що він їде відпочивати, що свіже повітря, що це корисно.
Громадська організація «Янголятко», що займається захистом прав дітей і дорослих із діагнозом аутизм, чи не наймолодша серед відпочивальників. Лиш 2 роки, як зорганізувалися батьки маленьких аутистів, діток із розладами у психоемоційній сфері.
Запрошували на свій захід Ірину Мирославну Констанкевич, це 2 квітня був захід, День розповсюдження знань про аутизм.
Вона з нами поспілкувалась, побачила наших діток і ось таким чином сказала, от наша є така програма, вона запросила нас, ми вже далі спілкувалися. Трошки батьки не наважувались, не знали, як там, які умови, який відпочинок, але зараз, в принципі, батьки задоволені. Гарні умови, гарно доїхали по дорозі, теж гарні забезпечення було.
Сюди приїхали із внучком Владіком. Цей буковельський простір для нього просто як віддача от того всього доброго, що він, може, не отримує десь в іншому місці. Це простір для його прогулянки, для його роздумів. Він часто біля соснинки може постояти і помріяти про те все, що він не може помріяти в Луцьку.
Діти, про яких кажуть, що вони живуть у своєму особливому світі, потребують постійної уваги батьків чи вихователів. У них підвищена готовність до стресу, але їм також необхідно перебувати у соціумі, у колективі не лише собі подібних. Вони вчаться насолоджуватися життям.
Мені подобається відпочивати.
Відпочивальники із організації «Зірка надії», що займається творчою терапією, оздоровленням і соціалізацією людей із вадами у здоров'ї, запланували на свої буковельські канікули початок нового проекту – скандинавську ходу.
Принцип скандинавской ходьбы то, что она облегчает движение людей с проблемами опорно-двигательного аппарата. И притом она выпрямляет осанку, помогает ногам, вот у кого проблемы с ногами, боли. И если проблемы, например, с суставами, то укрепляются мышцы. А когда мышцы укрепляются, то и суставам уже легче. И я уже на себе это испытала, что я обычно, если что-то нахожу новое для себя, я испытываю на себе, а потом уже предлагаю другим, рекомендую, как хорошее что-то полезное для их здоровья.
Основне у цьому занятті – навчитися ходити правильно, аби розподілити навантаження на скелет.
Це дуже цікаво, це така ходьба.
Як у вас виходило, як ви вчилися? Зразу вийшло чи так собі?
Спочатку ні, а потім вийшло гарно, дуже чудово.
Після повернення додому члени організації пообіцяли популяризувати такий особливий вид спорту і в Луцьку.
У нас в Луцку в парке біля ротонды мы думаем собирать группу людей, которые хотят заниматься своим здоровьем, хотят дышать воздухом, который в парке, потому что, ну, Луцк все-таки загазованный город. И хотим обучить, как это сделать правильно.
Поєднувати відпочинок із навчанням, працею і творчим розвитком – ось така програма мінімум мистецької студії «Олеарт», що також уже не вперше користується гостинністю Карпат.
Проєкт, який в нас діє, це «Намалюй любов до життя». Без підтримки фонду «Новий Луцьк» нам би дуже сутужно було, тому що в нас є велика кількість людей, які потребують такої допомоги в розвитку. Так? А в нас є розвиток в творчості. А творчість, щоб розвивати, то мало це, щоб було тільки по книгах або теоретично. Це потрібно емоції. От. І до емоцій, звичайно, матеріальна база, яка дозволяє нам викласти ці емоції на папір. І, звичайно, ми от вже 4 роки займаємося цим проєктом, і два з них були фінансовані фондом, і ми дуже щасливі від того, ми вже другий раз тут в Буковелі. Звичайно, скажімо, ті умови, які є, і та атмосфера, скажімо, те оточення, та обслуга, яка є тут. Тобто це все говорить про те, що люди з любов'ю відносяться до своєї справи, і всі наші учні дуже вдячні.
Члени організації, що їх запросив і об'єднав у спільному відпочинку в Буковелі фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», спілкувалися і працювали разом, обмінювалися ідеями, творили.
У студію арт і малюю, займаюся музичними заняттями, бісером, макраме. Виступаю, у нас є театральна студія Тамі. Ну, тут можна творити, малювати, спілкуватися з друзями. Ну, і взагалі тут енергія тут дуже велика.
Відпочинок у Буковелі – це не єдине, що пропонує фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» людям із особливими потребами та обмеженими фізичними можливостями. З багатьма з них він працює уже кілька років, підтримує творчі, освітні, оздоровчі проекти. Усі оригінальні ідеї знаходять відгук у меценатів. І програми підтримки та допомоги не поодинокі акції. Це постійна увага для найбільш вразливих лучан.